Війна продовжується, на жаль, але і продовжується величезна підтримка наших бійців тими, хто сьогодні знаходиться за їхніми спинами, тобто жителями громади. І дуже приємно чути від наших волонтерів і Юрія Колісника, і Геннадія Педченка, що практично майже кожне село долучається до кожної поїздки. Ну, звичайно, більш детально ми про це поцікавилися у самих волонтерів. Знову поїздка, і знову перед вами, як волонтерами, стоять задачі, на цей раз які?
Такі, як звичайно, задачі не міняються. Допомога хлопцям. Стараємося трошки доїхати до хлопців, побачити, розвести гостинці з дому, розвести кучу потрібних речей, опять же, перераховувати їх,
Мабуть, і нереально.
мабуть, нереально, тому що багато чого веземо. Як звичайно, стараємося закрити якісь потреби. Да, звичайно, всі, може, і не можемо закрити, але потреби стараємося закривати. Знову починаємо з подяки. Цей раз, як і багато попередніх разів, знову ж долучилися дуже багато громад. Села, які старостати, які хотів би все ж таки перерахувати, тому що і подякувати людям.
Старостати.
От дивуюся, продовжуєш майже 2 роки повномасштабної війни на сьогоднішній день. Люди не зупиняються, навпаки, є такі громади чи такі старостати, які сьогодні додаються в нас. Тобто, так, ті, що самі активні, це починаємо, мабуть, з Ємчихи. Я дивуюся цим людям, дякую цим людям, тому що цей раз, крім вареників, і кров'янка, і що там тільки вони не поназвозили.
Налісники, бублички.
Да, дальші Козинський борщовий батальйон, крім борщів, вони вже перестроїлися, вони роблять теж вареники, вони роблять печиво. Дальші Кип'ячка, як завжди. Дякуємо їм. Пустовіти, як завжди, Яхни, Іванівка дуже велику цей раз допомогу підключилися, вони допомагали часто, але цей раз вони якось дуже активно включилися.
Ну, бачила, що окрім пиріжків, тепер ще й вареники.
Да.
Назвіть себе, будь ласка.
Я Андрійченко Ольга, Іванівка.
Ви звідки? Скажіть, будь ласка, Ольго, чому ви сьогодні сюди приїхали?
Чому приїхали? Тому що Іванівка не стоїть осторонь від сьогоднішніх подій і невеликі такі по можливості подаруночки, гостинці, смаколики передала нашим захисникам, які довезуть цю ніч Доставлять особисто в руки.
Ну, я знаю, що там передали ви і цільове у вас є посилочка, а є і таке, що, як то кажуть, на гурт. Що саме передали?
Ну, на гурт ми дуже багато передали овочів, передали консервації, а також Іванівській і Олесіївській в'язальниці нав'язали 60 пар носків. Це не вперше і, надіюся, не востаннє. Ну, що можемо. І пиріжечки, і налісники, і м'яско, і ковбаска, все, що можна.
Чому ви це робите? Чому ви не стоїте осторонь?
Ну, тому що війна ще не закінчилася. Нас її, на щастя, нема на нашій території, але вона є в Україні. Тому хто, як не ми, допоможемо нашим хлопцям.
Далі, Іванич, якщо Росава, Вікторівка,
Росава, Потоки, жіночий полк,
Потоки, я забувся, це теж ті люди, які теж активно допомагають завжди. Тобто, в принципі, мабуть, мало сьогодні сіл району, які не...
Вікторівка, Олександрівка.
Дуже мало сьогодні, чи практично всі села сьогодні громади, вони сьогодні долучаються. Хто чим може, хто що пече, хто плетуть сітки на сьогоднішній день уже, мабуть, також піврайона плете сітки. Ну, це тільки те, що потрібне. Далі, паралельно хотів би сказати, що продовжуємо ремонтувати автомобілі. Черговий автомобіль вчора закінчили, Юрій Іванович і СТО «Євродеталь» закінчили ремонт, капітальний ремонт автомобіля, який буквально ось на днях уже теж поїде на схід, теж для нашого миронівчанина. Тобто автомобілі, поток, вони не перестають, вони ремонтуються щодня, військові автомобілі ремонтуються. Запчастини хлопцям передаються також щодня. Хочу тепер трошки теж підсумок невеличкий провести. У нас з нового року у нас було, ну, мабуть, біля 15 машин. Це хлопці, які приїжджали в відпустки, ми їх старалися підремонтувати і підгружати. Був у нас 23-й батальйон, якого взагалі Миронівська громада загрузили повнісіньку вантажний автомобіль, продуктами загрузили, там подяка і ЗВКК, подяка МХП, подяка миронівчанам, багато людей теж допомогли, ми загрузили, була потреба, ми загрузили повністю вантажний автомобіль. Тобто робота, в принципі, поїздки в нас не так часто, ну робота, в принципі, вона не завершується, не припиняється практично жодного дня.
Не припиняється.
От ще раз, біля 15 чоловік, це ті, що в нас машини, яких ми відвантажували, кому що могли, кому чим допомагали, це тільки ось з початку цього року.
Цього разу скільки автомобілів їде?
Два. Цього разу два, але в нас евакуація з Курахова будемо евакуати, не знаю, чи одну, чи дві сім'ї просять забрати звідтіля. Хочу повернутися до того питання, Борисівна, вибачаюся, ремонтуються автомобілі постійно. Хочу щиро подякувати нашому МХП, Жукотанському Олександру Васильовичу, Дмитру Олександровичу, Рибію Сергію Володимировичу, які постійно за цей місяць 4 автомобілі відремонтовано і хлопцям безкоштовно передано, які поїхали на схід.
Да, це сьогодні дуже велика підтримка. І от кожного разу я знаю, що у вас є маршрут. Цього разу маршрут змінюється чи майже такий самий?
Ну, трішки, будемо так казати, додаються якісь нові. Я не буду на камеру це питання казати, куди, але практично він один і той самий, але, будемо так казати, якісь десь нові населені пункти додаються, десь убавляються, ну, таким чином.
Да, звичайно.
А практично починає від Куп'янська і аж до Курахова. Це питання Куп'янськ, Слав'янськ, Лиман, Ямпіль, потім йдемо вліво Дружковка, сюди до Бахмута, Часів Яр, Константинівка, Покровськ і Курахове. І за Кураховом там Мар'їнка, Авдіївка, доїжджаємо, куди вже, будемо так казати, які запити хлопців.
Ну, наскільки, звичайно, відомо, хлопці вже чекають. От вони телефонують.
Да, з хлопцями на зв'язку, періодично з хлопцями на зв'язку, питаємо, пробуємо щось закрити, якісь потреби. Да, з хлопцями тримаємо зв'язок. Хтось на нас виходить, до когось ми телефонуємо. Звичайно, перед тим, як їхати, підготовча робота, звичайно, з хлопцями на зв'язку. І, звичайно, море поїздок, але ми самі без громади, без людей, ми, звичайно, самі б не могли нічого. Тому хочеться ще раз подякувати всім тим, які долучаються. Хочеться ще відмітити людей, які от цього разу нам і постійно допомагають і коштами на диспаливо. Це і Заболотній Олександр, магазин «Люкс», це і Балинська Валентина, це і Пустовіти нам трошечки коштами допомогло цей раз, це і Козинська школа, теж вони допомагають. Тобто, знову ж, хотілося б ще раз подякувати, черговий раз подякувати людям, всім наголосити, що війна продовжується. Війна не закінчилася, вона продовжується, і ми маємо розуміти, ми маємо дякувати нашим захисникам, які сьогодні нас захищають. І всі ми маємо розуміти, що якби не вони, значить, нас би, мабуть, вже не було, і ми маємо їх підтримувати.
Ну, я хочу сказати два слова подяки. Може, когось не згадали у цьому інтерв'ю, може, когось не забулося. Так що, люди, вибачте, будь ласка. Ну, а в общем, усім щира подяка, всій нашій громаді, старостаті, усім названим Михайловичем, мною людям. Щира, щира подяка. Разом до перемоги!
Разом до перемоги!